Слово то мудрості промінь, слово то думка людська, і поки житиме мова, житиме й народ. Тож возвеличимо на славу і розум наш, і наш язик, як захищає мову й Україну кожен український захисник.
Слово рідне, орле скути, чужинцям кинуте на сміх.
Співочий грім батьків моїх.
О слово рідне, шум дерев.
Музика зір блакитнооких.
Шовковий спів степів широких, Дніпра між ними лев і рев.
О слово, будь мечем моїм.
І сонцем стань, вгорі спинися.
Осяй мій край і розлетися
дощами судними над ним.
Мова не світ, а всі світи. Мова – це душа кожного народу, його найцінніший скарб, символ національної єдності. Мова весь світ єднає, сильнішої зброї немає. Тож говорімо тільки українською, бо поки живе мова в устах народу, до того часу живий і народ.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забула за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно українською говори.
Гурток «Знавці історії» від Центру освітніх інновацій вітають вас з Днем мови та писемності.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Мова – то наша криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Щоб любити, треба знати. А щоб проникати в таку тонку й неосяжну, величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їсту, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.